І те, що ми бачимо, що коли стало холодніше, тобто не тільки в Україні було холодно, та, в лютому березні насправді, і в Європі теж, і ми бачимо, що реально через температуру і холод, відповідно, сонця було менше, а електроенергію то треба було отримувати звідкись. І, звичайно,
Там ще й штиль якийсь у Європі був грандіозний, що вітря...
тому то й особливість, да, що зелена енергетика – це дуже класно, екологічно чисто, але вона дуже впливає на природні фактори, з якими поки компанії чи там, давайте так, люди поки не знають, що з цим робити. Да? Тобто з газом простіше. Це гарантований ресурс, який, маючи його, можна використовувати незалежно від того, то тепло чи холодно. А ось по зеленій енергетиці, да, тобто вітри змінилися, ситуація одна, сонця менше, ситуація інша, і так далі, і так далі, і так далі. Тому вони використовували більше газу і в 24-му, 25-му близько 70 мільярдів спалили. Ось, і плюс теж не варто забувати, що з 1 січня 25-го року в нас немає руського транзиту території України. Тобто навіть ці обсяги там в 14-15 мільярдів кубів, які останні 2 роки «Газпром» через Україну транспортував, його зараз немає. Ну і відповідно це впливає на ціни, а знову ж таки газу стало менше, газу в підземках відповідно менше, і тому це впливає на ціни, які є зараз на європейському континенті. Ну і ви бачите, як вони пригають. То дорожче, то дешевше, то дуже сильно впливає на геополітичні фактори.